З поверненням вашого синочка.
Що ви вклад теж положили теж вклад у його повернення. Я вам дуже дякую. Що стан здоров'я його дуже тяжкий, його велика втрата ваги, він посивів, ну, він дуже-дуже в важкому стані, тому що за 3 роки 3 місяці. Так що на що було 3 місяці, як батька немає, і його ж поміняли, і просто що він дізнався, що батька немає, це дуже велика втрата для його вообще.
Розумію.
Якось так. Скажіть, будь ласка, тому що його дуже тяжкий стан, його там і голова пробита, його дуже питали. Я так поняла, дуже питали. Він, як він сказав, ну чисто по-чоловічески, він сказав, я мог би через рік вернутися з полону. Видно, його, ну, інформацію допитували якось, тому що він связіст. І, ну, він не здався, він витримав це все, понимаєте, він не здався, він, ну, не зрадив, не зрадив. Він все витримав, витримав усе. Понимаєте, і всі хлопчики, ті, що були з ним у камері, вони кажуть: "Віталька, це молодчинка, це молодчинка, це золото".
Я розумію.
Понимаєте, всі вони провідзивалися, всі дуже хорошо, що він все витримав. І він підтримував других ще хлопців, підтримував. Один казав хлопчик, благодаря йому я це все витримав.
Вам дякуємо за вашого сина, героя. Насправді ми зробимо все можливе для того, щоб він успішно пройшов реабілітацію. Написали тоді кожен місяць звернення, слава Богу, що все вдалося. І дякую вам ще раз за вашого сина героя. Так що ви тримайтеся, будь-яка підтримка, можете в будь-який час дня і ночі звертатися до мене особисто.
Да. Добре.
Будемо все робити для того, щоб синок швидко пройшов реабілітацію, повернувся в місто.
Добре.
Будемо всім містом обов'язково зустрічати. Головне, що син вдома на своїй рідній землі.
Ні, я вас.
Ми пройдемо точно все, реабілітацію, все можливе, все зробимо. Тобто я впевнений, що відновимо його здоров'я, він повернеться і буде жити разом з вами в рідному місті.
Да, я вам дякую і да, я вам дякую.